Привіт всім! В сьогоднішньому ролику розповім, як отримати будівельний паспорт через Дію самостійно. В цьому немає нічого важкого, я не бачу, навіщо оплачувати які зайві роботи якимось землевпорядникам. Абсолютно простий процес. Головне знати, що треба підготувати, як і які кроки здійснити. Це все робиться, в принципі, за півгодинки, навіть менше, з домашнього комп'ютера. Але перед цим попрошу підписатись на канал, щоб у мене був стимул в подальшому робити цікаві відео для вас. Буде, обіцяю, дуже цікаво і корисно. Отже, для отримання ось такого будівельного паспорту, це вже, як би мовити, результат. Перш за все, перед візитом навіть в Дію і якимось маніпуляціями, нам необхідно створити е, документ, який називається «Схема намірів забудови земельної ділянки». Е, в кого є, е, я думаю, якщо ви плануєте будівництво, то, я думаю, у вас є якийсь проект створений. Без проекту, ну, будуватись, я вважаю, дурницею. Е, отже, якщо є проект в цифровому, в цифровому вигляді, то якраз він вам знадобиться для створення схеми намірів забудови земельної ділянки. Навіть буває таке, що досить часто архітектори самі готують цю схему намірів забудови. Тобто в проект входить, в робочий проект, припустимо, хай такий більш, ну, найдешевший варіант, щоб ви знали там планування, каналізація, фундамент, дах, розташування земельної діля... розташування будівлі на земельній ділянці чи будівель, як в моєму випадку. От. І е, тоді взагалі проблем немає. Я зараз швиденько пройдусь по цій схемі намірів забудови. І ще один важливий момент такий, навіщо потрібен будівельний паспорт перед початком будівництва? Тому що е, може таке трапитися, що, на, наприклад, на сусідній ділянці, якщо вона у вас, наприклад, не забудована, є норми будівництва. Наприклад, у мене земельна ділянка вузька, тобто є відповідні обмеження в розташуванні будівель е, для дотримання вимог відстані до сусідніх земельних ділянок. Це просто, якщо ми рахуємо до межі. А якщо ще на сусідній ділянці, наприклад, ви навіть не бачите, що там стоїть будинок, але якщо сусід уже зареєстрував будівельний паспорт і розташував відповідні будівлі на ділянці, то може так трапитися, що ви не зможете поставити свій будинок поряд, на тому місці, наприклад, де ви хочете, оскільки є обмеження до, уже до будинку, відповідно, сусідського, дивлячись, з чого він зроблений, там дерев'яний, цегляний, це теж має значення. От. Тобто, зареєструвавши будівельний паспорт, ви вже впевнені, що ваше розташування будинку вже ніби заброньовано. Вам не обов'язково будуватись там через місяць чи два, чи скільки, але вже ви забронювали розташування ваших об'єктів на, на ділянці. І це вас убезпечує від подальших проблем можливих. Ну, а звісно, якщо є сусіди і ви бачите там будівни, будівлі відповідні, то вже тоді треба виходити відповідно до того, до факта того, які там будинки є, і чи будівлі, і розташовувати свої будівлі відповідно до діючого законодавства. Я не думаю, що необхідно робити окремий ролик з нормами відступу і так далі. Багато досить роликів, є інформації в інтернеті, достатньо тільки забити в пошук в той же чат джі пі ті, і вам все розкаже, видасть і так далі, з посиланням на нормативну базу. Отже, схема намірів забудови у мене це, вона була в проєкті, так що, в принципі, тут в мене, наприклад, проблем не виникло. Отже, ну, титульний, титульна сторінка, тут техніко-економічні характеристики саме будинку. От, з поясненнями. Тут це основний документ. Ми показуємо, як розташовані наші будівлі, основна будівля і господарська. Також показуємо, де буде розташовуватися скважина і де буде розташовуватись септик. Тобто відстані від септика від меж ділянок, від будинку. Все повинно бути згідно нормативів. Де у нас так само, от у мене є червона лінія, ну не червона лінія, леп, і щоб показати, де, на якій відстані ділянка, чи тут не буде якихось будівель не заплановано, бо їх не можна будувати. Показується в'їзд стрілочкою.
Описується, що які земельні ділянки поряд, тобто, е, якщо е, є поряд, розташовуються будівлі, ну, я не думаю, що можна писати, що там є. Я думаю, це все видно буде в, у реєстратора. Так, ну тут ми беремо з того ж самого, в кого немає, беремо з нашого проєкту фасади, форми фасадів, план будинку, планування в смислі. Це так, загальні, загальний план фундаменту, такий схематичний даху. От і все. Оце і весь документ, який у мене пройшов. От. Так. От така схема намірів забудови. Я потім далі покажу в процесі е, оформлення. От тут зараз я ще я додавав от будівельний паспорт. Це вже мій отриманий, я ще хочу показати, який ще я додавав документ. І от я додавав, тут уже ніби воно включено, цей документ в сам будівельний паспорт. Але от я ще окремо робив ось такий, таку схему намірів забудови ділянки, ще вкладав от так. І там є форма просто на сайті. Скачуємо. І от просто тут додали, додав оцей малюнок. І знизу додав от такий шаблончик. І все. І далі, ну, така ж схема намірів забудови, все як я тільки що показував. От. Так, от, от обов'язково цей документ треба додавати, бо без нього не приймуть. Ніби, ну, трошки дублікат, ніби от такий от. І все. І питань немає, все зареєструють. І залишилось тільки трошки покажу, як це все робить. Тобто заходите на в Дію, в каталогі послуг вибираємо земля, будівництво, нерухомість, натискаємо, шукаємо ось видача будівельного паспорта, натискаємо, каже вам двадцять хвилин, подаємо заявку.
І поїхали. Отримання. Ну, у нас по замовчуванню ми, у нас нове будівництво, ми недавно придбали ділянку і хочемо будуватися. Отже, отримуємо новий документ. Е, чи бажаємо в паперовому вигляді? Я, я не розумію, навіщо він в паперовому вигляді. Вам приходить, коли затверджений будівельний паспорт, ви можете роздрукувати його, так що не бачу змісту. Тобто пишемо «ні». Далі, відповідно, нове будівництво у нас. Додатковий вид робіт нічого не бажаємо додавати. Е, відповідно, будівельні роботи у нас не здійснюються без права на земельну ділянку. Я не думаю, що ви почнете будуватись без, доку-, без, доку-, без права власності на ділянку. Так що не у нас, відповідно, тут від, від зворотнього, тобто ні. Значить, у нас не здійснюються роботи без права на земельну ділянку. Так, додати адресу. Ага, так, зараз почекайте тут. Значить так, за однією адресою, так, за однією. Я, може бути таке, наприклад, що вже ділянкам присвоєна адреса, не знаю в яких випадках, але таке можливе. І, наприклад, дві поряд, і ви будуєте на двох ділянках, тоді, відповідно, тут ми вносимо дані. От. У нас за однією адресою, немає у нас ніякої культурної спадщини, не дай Боже, а то нічого не побудуєте там. Ні. І додаємо адресу. Далі. Ну, я думаю, в основному всі в межах населеного пункту, так що знову ні, від зворотнього. За межами? Ні, не за межами. Так. І от, наприклад, в моєму випадку. В моєму випадку не присвоєна адреса земельній ділянці. Тобто я, е, є тільки кадастровий номер і, відповідно, населений пункт. Це село. Все. Тобто, я думаю, в багатьох так, тому що, в принципі, адреса присвоюється тільки при введенні в експлуатацію будинку. Значить, пишемо населений пункт. Ну, там розташування пишемо, наприклад, там хай буде Київська область. Воно тут шукає, думає, вантажить. Не одразу воно вантажить. Там, припустимо, Бучанський район, там якесь село Андріївка. Я беру в, чисто випадково опис. Ну, якусь там, можна, я думаю, що тут, тут якийсь я поставив, наприклад, кадастровий номер, але, припустимо, якщо я його зменшу, от просто якийсь там щось, опис якийсь напишу. І все. Я думаю, що тут можна що завгодно писати. Немає у нас наказу про присвоєння адреси.
І поїхали далі. Отже, ми, воно так, значить, так, так, от наша ніби адреса. Далі, де ми розташовуємось. Але е, ви бачите, що е, ну, підтягує тут замовника, відповідно, ну, ви зайшли під чиїмось ім'ям, і, відповідно, вам е, підтягує персональні дані тої людини, хто зайшов в Дію. От. Ну, відповідно, один замовник був, я думаю, в більшості випадків. Тобто, це е, та людина, яка зайшла в Дію. Ну, краще і та людина, яка і є власником земельної ділянки, щоб потім не було ніяких проблем. Так. Оберіть, питає там, наприклад, оберіть документ, який дає право користування земельною ділянкою. Відповідно, тут і тут підтягує нам автоматом е, дані, що на цій людині, яка зайшла в Дію, які права власності, на які земельні ділянки в нього чи в неї є. Тобто, якщо у вас декілька земельних ділянок, вибираємо ту, на якій ми збираємось будуватись. Тобто, і фактично там, що я адресу тут зазначав, не зазначав, <laughs> фактично значення немає, тому що от тут, да, все одно вибираємо ту ділянку, яка, де ми збираємось будуватись. Так, на яких буде здійснено так, всі ділянки. Чекаємо. Щось воно довго думає. Опа, так. Видало нам ділянка. Цільове призначення. Ну, відповідно, якщо не буде е- для будівництва і обслуговування житлового будинку, то вам же ж, відповідно, і не зареєструє ніяку будівельний паспорт. Це цим шляхом я маю на увазі, цим простим. Далі. Тут скануємо до цього пі ді еф-документ, щоб у вас був уже на поготові, на комп'ютері, скан права власності. Тобто, я думаю, підійде просто витяг з реєстру. Хто власник. Завантажимо. Ну, вони і так знають. Ну, я просто беру там робочий проект. Так.
Воно нічого наразі не перевіряється. Проектна документація. Краще ставить, що ні. Я ставив ні, тоді зайвих питань немає. Цей тип будівництва не передбачає обов'язкової проєктної документації, якщо це приватний будинок, садиба чи як там, то... Так, знову ж, от тут ми завантажуємо схему намірів забудову, про яку я розповідав на початку ролика. От тут вона потрібна буде. Не забуваємо, що окрім схеми намірів забудови, ось тут буде, тобто готуємо також ось такий документ. Ніби тут також схема з розташуванням будівель, відповідно, і от з таким от нижче, не шапочка, як вона. А тут уже схема намірів забудову наша пішла, і тут те ж саме фактично є. Тобто, так, поїхали. Перетягуємо сюди. Я беру той самий робочий проект, наприклад, прикріпляю. Воно не перевіряє наразі. Просто документи. Воно перевіряє просто формат і, щоб не перевищувало, файл не перевищував граничний розмір. Так. Бачите, все за результатами, хоча я прикріпив непонятно що. Не виявлено проблем технічних. Пишемо далі. І тут заява, Макарівська. Ну, до речі, тут, отут, отут тільки від, відбувається невідповідність. Тому що ми там поставили село якесь, але по факту не підтягнуло ділянку, то ми, ми відмітили ділянку, яка знаход... на підставі реального свідоцтва про право власності. Тобто, відповідно, там, де ми заповнюємо адресу нашої ділянки вручну, все-таки треба ставити коректну адресу. Ну і все. Заяву підписуємо там декілька кроків. І, в принципі, все чекайте. Протягом, я не пам'ятаю, здається, до десяти днів повинні вам надати результат. Якщо прийде відмова, це все швидше за все, ну, вони повинні зазначити, на підставі чого відмова прийшла. От. Швидше за все, якщо все нормально там з червоними лініями, з цими, з обмеженнями на ділянці і так далі, що ділянка у нас під будівництво, що немає сусідніх там у сусіда якихось споруд, які перетинають е, е, розташування вашої планованої, запланованої будівлі, ну, не будівлі, а розміри відстані від будівель сусідських. Якщо це все нормально, то, в принципі, можуть, тільки може бути, що трошки оформлено не так. Я раджу е, проаналізувати, якщо було, буде помилка, і звернутися до архітектора. В принципі, вони повинні знати до вашого, хто готовив вам проект. Сказали, що нам, скажіть, що нам, мені прийшла відмова. Зазвичай цей підготовка намірів забудови входить в комплект документів. І вони, він, по ідеї, повинен, архітектор повинен переглянути, що там і до чого. І виправити ситуацію. Все дуже просто, платити зайві кошти нікому не треба. Так що ще раз прошу, підписуйтесь. Буду створювати нові відео для вас. І буде цікаво, ще багато всього попереду.